Чи справді пенсії застаріли? І як їх змінять? Сьогодні ми розглянемо, чому пенсійна система України потребує змін і як це вплине на вас. Ви дізнаєтеся, чому пенсії старіють щороку, як на них впливає інфляція і коли чекати перерахунку. Також ми розкажемо, які зміни пропонують впровадити для майбутніх пенсіонерів. Дивіться це відео до кінця, і ви дізнаєтеся, як отримати довідник пільг пенсіонерів. Вітаю! Я юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Наш канал про ваші можливості в законодавстві України. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити новини про ваші права. Українська пенсійна система щороку втрачає свою актуальність. Це пов'язано з тим, що індексація не перекриває інфляцію, а різниця між старими пенсіями і новими катастрофічно збільшується. Більше п'ятдесят відсотків пенсіонерів України отримують виплати, які менші, ніж прожитковий мінімум. Тож додивіться це відео до кінця, аби знати, як можна виправити цю ситуацію. Ну і взагалі, чи згодні ви з тим, що пенсійна система потребує змін? Напишіть ваші думки в коментарях під цим відео. Сьогодні ми також розкажемо, як можна отримати безоплатну правничу допомогу.